Безпечно вкласти та примножити кошти. Фінансові аналітики розповіли, куди у дві тисячі двадцять третьому році краще інвестувати. Експерти кажуть, що ринок фінансових послуг великий, тому краще розбиратися, куди вкладати власні статки. Фахівці відзначають, що зараз почали зростати депозитні ставки. Комерційні банки подекуди пропонують сімнадцять-вісімнадцять відсотків річних або чотири відсотки у доларах.
Коли я ці відсотки порівнюю зі списком топ десять надійних банків за версією Мінфін крапка ком крапка юа, то розумію, що таким банкам може бракувати ліквідності. Відповідно, вони мають на меті залучити більше коштів населення. Але в цій історії є позитивна новина. На час воєнного стану та упродовж трьох місяців після його завершення запроваджене стовідсоткове гарантування вкладів фізичних осіб в усіх банках.
Експерт додає, все ж краще звернути увагу на банки з високим рівнем надійності або ж купити облігації внутрішніх державних позик. Також фінансовий аналітик радить не звертати увагу на надто прибуткові пропозиції, які пропонують інвестувати кошти під двадцять-тридцять відсотків на місяць. Часто за такими відсотками приховується фінансова піраміда.
На початку вкладникам показали солодку цукерку у вигляді високих відсотків, приблизно тридцять відсотків в місяць, але потім все закінчувалося погано, втратою інвестованого капіталу. Тому як тільки ви бачите таку мега цікаву та прибуткову пропозицію, перевірте дану компанію як мінімум на наявність позитивних та негативних відгуків і після проаналізованої інформації ухваліть правильне рішення.
Також експерти певні, що не слід вкладати кошти у криптовалюту, якщо немає чіткої цілі та стратегії. Зазвичай люди, які хочуть швидко збагатіти, йдуть в цей ринок без якихось знань і підготовки. Починають хаотично купувати криптоактиви на всі заощадження і не розуміють, що з ними робити далі.
Насправді я не проти такого інструменту, адже вважаю, що це крута технологія, яка розвивається швидкими темпами. Якщо все ж таки ви ухвалили для себе рішення інвестувати в даний інструмент, то варто дотримуватися деяких порад. По-перше, визначити ціль такого інвестування, по-друге, вивчити актив, який ви хочете купити, і по-третє, купувати активи не на всі заощадження.
Також інвестиція в нерухомість з метою здачі в оренду, на думку експерта, виглядає не надто привабливою пропозицією.
Моя думка сформувалася через зрозумілі причини. Війна ще триває і є високий ризик ракетних ударів, в результаті чого може бути зруйноване придбане майно. З початку повномасштабної війни в Україні було зруйновано понад сімдесят чотири тисяч житлових будинків.
Взагалі, щоб інвестиції принесли максимальну користь, варто пам'ятати кілька правил, каже експерт. Потрібно визначити ціль інвестування, врахувати доходи та витрати та сформувати капітал. Також фінансовий аналітик певен, що не варто вкладати власні статки в одну інвестиційну пропозицію. Гроші варто розподіляти у різні напрями. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харьковские известия.